А що мамі скажеш? Що мамі написати, як буду фотографію відсилати?
Тарас мене чіпає.
Коли я тебе чіпав?
Або зранку.
Зранку як я тебе чіпав?
Не знаю. Воркав.
Воркав до тебе? А ти до мене не воркав?
Ні, я чесно.
Точно?
Так. Ні, Тарас мене. Цей.
Що це?
Все, відчепився.
Як відчепи? То хто до кого воркає? Ти до мене відчепися, ще там відстань, то я до тебе воркаю, чи ти до мене? Де ти є? То давай ще фотографію зроблю одну.
Нема. Я тобі
Ще одну, бо без світла погано фотографію вийшла. Кажи чис.
Сир.
Сир? Язика вис.
Ага, сир.
Ні?
Ні. Буду тобі покажу язик. Аж до ока.
Ні.
Аж.
Все, лягай спати.
Все, лягай спати.
Сильно не хрупи.
Сильно не хрупи, Тарас.
<laughs> Давай, папа, помахай папа.
Все, давай фотографуй. Сир.
Помахай папа, то ж я відео знімав.
Що?
Відео знімав.
Ні, я таке не согласна.
<laughs>